Маємо у наявності офіційний GLE Coupe з 3-літровим дизельним двигуном. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Обслуговування лише на офіційній станції Mercedes. Пробіг у автомобілі 63 тисячі. В гарній комплектації. AMG обвес, камери 360, оптика мультибім, дістроник. Має два комплекти гуми, зиму та літо. Аудіосистема Бурмістер, підігріви та вентиляція, пам'ять сидушок. Гарний чорний салон на чорному потолку. Пробіг. Багато асистентів, пневмопідвіска, зарядка телефона. Дотяжки. Ще заводська плівочка. Тут все гарно, чистенько. Кому цікаво, звертайтесь.